Всім привіт! Сьогодні ми будемо з вами чистити мою пральну машинку L G з функцією сушки. Вот результати після сушки, після великої кількості прань. От мене от машинка отак от забруднилася сильно. От куча ворса всього того, от, то особливо від рушників. Купа ворсу отак от понабігало. Ну і від, руш... від, від, від постілі теж, але від рушників найбільше. Тут от теж є, але машинка ото сама не вичистить, то треба тряпкою протирати. От. На склі в мене теж є. От, бачите, такий наліт. От повсюду, повсюду той наліт. Так що машинку треба вже чистити, бо то нікуди не годиться. Чистити я машинку буду таблетками. Думав спочатку почистити таблетками для посудомийки, так як я завжди то роблю. Але е, от собі купив недавно отакі таблетки. От. Денкміт спеціальні для чистки машинок. А, і ще от собі недавно прикупив такий кондиціонер новий. Хотів Sensitive, не знаю, то якийсь теж, напевно, Sensitive кажуть. Е, але він чомусь синій, не знаю. Але то німецький. Німецький кондиціонер Sensitive. Правда, чому він синій, а не білий, не знаю. Ну, пахне вроді приємно. Цей персіл у мене вже закінчується, але в мене ще в запасах є сасовий, так що нічого страшного. Так. Треба розв'язати той кульок. Зараз я його розв'яжу і включусь назад. Так, ну я вже розв'язав кульок. От, от такі таблетки. От бачите, Денкміт. Е, от я беру одну для чистки. От, от така таблетка спеціальна для, для чистки машинок. Треба одну. Ну, я коли чистив для посудомийок, я дві кидав. Я от ще спочатку думав, може сюди ще підсипати, подрібнити, але потім згадав, що в мене машинка е, насищення робить, тому я думаю, не треба. Е, або бо в цій машинці мені треба було дві крошити. Одну, одну закрушити і дві кидати, тому що вона не діставала тут, ти маєш промивати. А так то вона зараз тут турбовож зробить і буде все ідеально. Закриваємо. І от саме головне хочу сказати, в мене вже досить багато прань пройшло. В інструкції було написано, типу, якби шістдесят прань, я так розумію. І от уже досить так багато часу пройшло, а машинка мала мені видати на дисплеї помилку Т Ц Л, означаючи, що я її маю сам почистити. Сама мала мені нагадати, але чомусь я того до сих пір не бачу.
Дивно, якщо чесно, но прийдеться мені самому включити. Оце вона мала мені показати, що я її маю почистити. Перед тим, як включати прання якесь там. Ставимо машинку на режим очищення барабана. Опції тут ніякі от недоступні, просто от значки. Все, запускаємо. Так, ті опції гаснуть, ті буквочки, і починається зважування. Угу. Ну, ну і по класиці, як завжди, ті рухи. <clears throat> Без речей, нічого ми туди ніяких тряпок не кидаємо. Просто пуста машинка, без нічого. Нічого туди додати не треба для чистки, крім таблетки. Чистка має бути без всяких речей лишніх. Чистка, думаю, десь буде годинка йти, напевно. На попередніх більш старих моделях машинки машинка чистилася півтори години. Так. Зараз виробники її трошки вкоротили. Вкоротили ту чистку, мені здається, вона десь буде година, година дванадцять йти. Так, як я і подумав. Так воно і є, година дванадцять. Година дванадцять. Дивно. До речі, вона воду ще в кондиціонер набирає. Ну, типу, по звуку, типу, так. А не в той має, не в основний відсік. Окей. Поспостерігаємо. Води має набиратися багато, бо тому що там на чистку вона набирає до, до скла аж. Навіть вище може. Ага, от, чуть-чуть туди набрала, тепер в основний відсік, все окей. То я вже подумав, що вона завжди так набирати буде. Вона, напевно, буде набирати з різних клапанів. Трохи туди, трохи туди. Або це вже другий клапан останній. Красиво водичка наливається таким, такою струйкою. Вода по чуть-чуть набирається. Трошки незручно знімати з тим склом. О, вода набралась. Година десять. І машинка буде зараз чиститися.
Чесно скажу, так непривично бачити, то, коли тут нічого не світиться, а просто час. Незвичайно. Та, та, я знав, що то буде. Вот, пішло насищення. Довге, інтенсивне насищення. О, вау! Вау, вау, вау! Нічого собі! Супер! То прям супер очищення. Клас! Всі оті от канали зараз все промию. Супер, воно так тільки що розігнало барабан, я в шоці. Моєї хресної теж є та програма така, але ми її включали, чомусь там насищень не було. Не знаю чому. Я, чесно, теж боявся, що в мене насищення тут не будуть, але є. Не знаю чому. Ну, у неї теж обновлена машинка, але без сушки. Не знаю, чому там насищень немає. Мені здається, воно тут навіть ще швидше розганяється, чим на стандартних насищеннях на праннях. Супер! Я в шоці. То справжній, справжній водопад. Скільки обертів? Йо! Показується цифра сто п'ятдесят аж. Нічого собі, так, так сильно аж. То ще швидше, ніж той. Бо на стандартних насищеннях на праннях воно робить сто обертів. А тут ще швидше. І фільтр зараз почиститься, і все-все-все. Отак, мені здається, краще трошки. А тепер трошки так крутить. Насищення поробила, тепер буду трохи тако крутити. Блін, ну я, якщо чесно, був дуже задоволений, що вона тільки що так сильно крутанула два рази барабан. Сильно-сильно. Таке насищення ще швидше, ніж завжди. То прям супер. Мені так, так сподобалось.
Таблетки я не бачу. Кусочок там ще є невеличкий на дні. Але він скоро розчиниться. О, зараз щось буде. Ні, зараз стандарт. Водичка підігріватись має. Так, гріється водичка. Е, тут на очистці барабана вона гріється вроді би до сімдесяти градусів. Віджим тут буде, але він буде тільки всього на шістсот обертів. Але я думаю, на очищення барабана не має бути, в принципі, майже ніякого віджиму, бо там речей немає, там нічого віджимати. Можна взагалі без віджиму ставити, але тут я не поставлю, так тут уже е, як запрограмовано, так і буде. То вона буде віджимати на шістсот. І все, вище вона не підніметься. І все. І от до кінця, от так от години на шість хвилин вона ще буде чиститися. Ще насищення, думаю, будуть. Хоча б чуть-чуть. Парочку може. Ну, вона два зробила, а ще, напевно, будуть трохи. Ні. На жаль, стандартні рухи йдуть. Стандартні рухи. А от води. Ой. А от запотівання вже пішло. Гріється, гріється вода. двадцять сім градусів. двадцять шість. Я так розумію, що поки що <clears throat> нічого такого не буде. Насичень поки що немає, тому включусь тоді, коли вони почнуться. А зараз поки що просто стандартні рухи. Пішло насищення. Супер! Яка красота! От вода прям хлещить звідти.
Водопад. І все це на скло так поливається. Супер. Трошки стандартними рухами покрутила, зараз от насичення почалось. І отак весь процес буде йти. п'ятдесят п'ять хвилин до кінця. Додати речі тут функція не світиться, ну бо тому що що там додавати, якщо там пусто. Тому машинка й не, не дозволяє. Вау. Супер. Йо. Супер-пупер. Що, тепер стандартні рухи. Ну окей, друзі, от, от так буде йти весь цикл, я так думаю. Включуся, включусь тоді, коли буде вже машинка підходити до першого полоскання. Пішло остивання води. двадцять п'ять хвилин до кінця. Машинка, я вам скажу, вам достатньо так довго часу чистилася. Від години до дванадцяти, то виходить досить довго. Десь хвилин п'ятдесят, можливо, точно. Десь так. Все, набирається вода на остивання. Температура вода доходила до сімдесяти градусів, я дивився, зараз уже температура падає. Так, вже п'ятдесят шість. Падає температура. А водички набереться досить так до, багато до той полоси. Зараз вже закінчить набір. Напевно. Так, закінчила набір. Полоскання, скоріше всього, буде тільки одне. Я так думаю. І один віджим. Бо тому що, ну, тут піни, по суті, немає, і речей немає, то тут багато чого полоскати немає. Чого? Так, остивання води.
Машинка остужає воду. Вода не чиста. Я думаю, ви бачите, яка вона там. Сіро-мутна якась. Ну, отак. Видно? О, о, о. О, навіть барабану всередині майже не видно. Та, машинка трохи так і брудна все ж таки. Окей, зустрінемося тоді, коли буде полоскання. Трошки запізнився, пішов злив. двадцять п'ять хвилин до кінця. Пшикнула воду. І зараз не знаю, що буде, напевно, буде полоскання. Одне. Ну, або два, не знаю, як, як вже там вийде. А може і два. Зараз побачу. Ну, я щось думаю, що буде одне коротке полоскання. І не дуже довгий віджим. А що це таке? Насос не працює. Просто крутить. А, типу, вона хоче ще, ще остудити ту воду, ще більше. Ну, напевно. А, вона ж мене робила так, ну, коли я кухонні рушники ставив прати на дев'яносто п'ять градусів, кипятив їх. три нуль вісім брала. І тисяча двісті обертів було. От що воно робить. Хоче ще воду остудити. Тобто, коли шістдесят градусів, то вона не завжди остужає, а коли вище, то хоч воно, во, хоч воно і до дев'яноста п'яти не доходить, але все рівно остужає. А до речі, а скільки там температура дійшла? сорок. Ну, та не настільки ж прям, ну, але хоче ще остудити. Ну, не знаю, машинці видніше, то як робить, як робить вже.
Окей, включусь тоді, коли вже буде полоскання. Ну що ж, машинка віджимає. Проміжний віджим. Давайте подивимося, скільки там обертів. чотириста вісімдесят. п'ятсот обертів машинка віджимає. Ну, а на фіналі буде шістсот. Все, зараз. Так. Все, вона тормознула і зараз буде полоскання. Я думаю, що зараз буде фінальне полоскання. Ну, або про, проміжне. Ну, я думаю, що фінальне. Перше полоскання, тому, ну, нічого цікавого не буде, тому і фінальне полоскання, скоріш всього, буде схоже. Тому зустрінемося на фінальному віджимі. Супер, перше полоскання йде. Турбополоскання. Турбополоскання. І таке зараз буде і друге. Клас. Фінальне, мені здається, таке саме буде. Ну, або не таке саме. Окей, зустрінемося на фінальному віджимі. Це, напевно, буде тільки одне полоскання, таке турбо. Скоріш всього. Що ж, друзі, одна хвилина до кінця.
Віджиму, скоріше всього, не буде, бо тому що полоскала і з тими, тими турбо штучками, всякими крутіннями, ви бачили вже. А мені здається, що вона просто зараз воду зільє і віджимати не буде. Хоч вона вже і спершу тут два полоскання все ж таки було, не одне. І вона ще віджимала ще раз на чотириста вісімдесят, так що от. Так що я думаю, що зараз вона просто буде пілікати вже. Так? Все, очищення барабана завершене. Віджиму не буде. Ну і, в принципі, і не треба. Що ж, машинка почистилася. Вот, дивимося результат. Все в крапельках, як ви бачите. От вона просто так розбризкувала ту всю воду. От. Барабан блистить. Все акуратненько, чистенько зробила все. Тут ворс повичищався весь. Нічого такого я не бачу. Зараз треба буде її протерти. Всюди з тими турбонасищеннями повимивало все. Все в мене влаштовує, все супер. Зараз буду ще одне прання ставити. Для вас знімлю. Зараз будемо прати, зараз буду прати чохол з дивана. Ну, тут чуть-чуть не вимилося, але то ерунда. Ось, так що. А на цьому я поки що відео закінчую. Всім дякую за перегляд. Кому сподобалось відео, ставте лайки, пишіть коментарі. І всім па-па.